На минулому занятті ми з вами познайомились з розгалуженням і з'ясували, що воно може бути повним і неповним. Розгалуження – це завжди ми з вами говорили про те, що в нас є вибір. Ми йдемо одним або іншим шляхом. Але досить часто бувають випадки, коли наш вибір не серед двох можливостей, а таких можливостей в нас може бути значно більше. В певних мовах програмування на кшталт C плюс плюс і JavaScript існує спеціальна команда, яка називається оператором вибору, де ми можемо з вами робити множинний вибір. Такого оператору в Python немає, але в нього є можливість оперувати цим множинним вибором завдяки особливій структурі, яка називається elif. Знову повернемось до блок-схеми. В нас є певна перевірка умови, наша перша if, і якщо ця умова виконується, ми виконуємо певну послідовність команд. Інакше, і в нас з'являється нова умова elif, тобто ми її виконуємо тоді, коли наша перша умова не виконується. І цей elif запускає знову перевірку умови. В випадку істини ми виконуємо певну послідовність команд. Інакше, і ось тут у нас може бути вибір. Якщо умов більше, ніж дві, то тут може бути ще один elif, і нарешті ми закінчуємо else. Який же вигляд воно буде мати в структурі програми мови Python? Отже, у нас є умова, і якщо ця умова виконується, то ми виконуємо послідовність певних дій. Якщо умова не виконується, у нас з'являється можливість перевірити, чи виконується наступна умова. І наш elif в випадку істини його умови запускає послідовність команд, запускає послідовність команд. Якщо ж і ця умова буде L, якщо ж і ця умова буде false, тобто хибною, але в нас продовжується ще якийсь певний вибір, то ми запускаємо наступний elif. І в нас буде стільки elif, скільки в нас буде таких множинних умов. Тут треба тільки розуміти, що якщо наших elif буде більше, ніж чотири, то, мабуть, краще скористуватися іншим механізмом. Ми до нього звернемось, коли будемо далі вивчати структури. Поки що має сенс використовувати if, elif, else в тому випадку, коли в нас таких множинних виборів буде три або чотири. Давайте розглянемо на задачі. Ось у нас є умова, Є ціле число, і воно може бути або один, або два, або три. І тоді ми маємо вивести відповідно назву цих чисел, назву цих цифр. В іншому випадку ми повинні вивести слово unknown. Пишемо наш код, цифра, digit. Ми її одразу, це ціле число, тому ми одразу його беремо, обгортаємо в контейнер int і ми його вводимо. І наша наступна дія, ми одразу перевіряємо, якщо наше digit дорівнює одиниці, то ми виводимо повідомлення, що це one. Інакше в нас нова умова, ми маємо перевірити, чи digit не дорівнює двом. Тому ми пишемо elif. Зверніть увагу, ми пишемо на тому ж рівні, що в нас і if, тобто нам потрібно не забути зробити backspace, і ми вставимо нову умову наш digit дорівнює двом. Написали, і тоді ми виводимо з вами ту. Але може і ця умова не виконується. Тоді знову backspace, і ми пишемо з вами ще один elif, перевіряючи, чи не є наше число, чи не дорівнює воно трьом. Якщо наша умова справджується, то ми з вами радісно виводимо, що це число три. три. Наш вибір закінчився, тобто один, два, три. Якщо ж це число не є не одиницею, не двійкою, то три і не трійкою, а будь-яким іншим числом, то ми з вами маємо на рівні, знову backspace, на рівні наших умов написати else, що це не один, два, три, і тепер ми з вами виводимо, що це число нам невідомо. Запустимо нашу програму. один працює, два, два, працює, три, три, працює. І нарешті ми запускаємо на якомусь числі сто двадцять три і не працює. Ось таким чином розв'язуються задачі з множинним вибором. Давайте спробуємо розв'язати ще одну таку задачу. Вона досить відома. Я закоментую нашу програму. Цього достатньо поставити лапки.
І тепер ми маємо тут зняти наш комент. Тобто ми зараз поставимо ще лапки. Нам достатньо трьох поставити. Можна чотири. І тепер ми можемо з вами писати тут програму, вона буде виконуватись. Спробуємо. У нас є температура. Температура нашої води. Ми її читаємо, це ціле число, знову ж таки, тому ми беремо його в контейнер цілих чисел. А тепер нам треба з'ясувати, якщо наша температура нижче нуля, то це в нас вже не вода, а крига. І ми можемо так і написати, якщо наша температура, температура менше нуля, ми пишемо з вами, що це ice. Що може бути ще? Це може бути вода, але вона буде лежати в межах від нуля до ста градусів. І якщо це вже більша температура, то в нас буде пара. Отже, ми зараз з вами від... відмовились від. Ми з вами перевірили, з'ясували, що наша температура не менше. Тепер ми з вами повинні перевірити, чи не менше вона ста. Elif. Температура менше ста. Якщо так, то ми маємо справу з водою. Це вже вода. І в нас залишається останній випадок. Зверніть увагу, в нас буде тільки три можливості, тому ми не використовуємо ще один elif, а просто пишемо backspace і ми пишемо else. І в нас температура пари. Тобто ми можемо написати в лапках steam. Давайте перевіримо, як працює наша програма. Ну що ж, давайте спробуємо перевірити нашу задачу. Спочатку хай буде мінус п'ятдесят, і ми отримали ice. Тепер ми задамо сто п'ятдесят і отримаємо steam. І нарешті давайте зробимо тридцять п'ять, і ми отримали water. Отже, ми з вами познайомились з новою структурою, яка дозволяє нам робити множинний вибір.